О, почином.
Дякую, дякую.
Не вспіло пустить, он уже нас бігуть обрубати.
Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна.
Привіт, друзі.
Сьогодні ми вибралися на друге відкриття. У нас в Києві пару днів були дуже гарні морози і буквально відразу встала крига, причому така крига надійна. Тобто ось ми буквально позавчора її не було, а сьогодні вже сантиметрів 7, а то і 8 місцями крига кругом стоїть, навіть там, де є невелика течія. І ми вибралися, в принципі, в межах міста Києва на одну з невеличких заток на окушка. У нас з собою безмотилка, є балансирчики. Будемо зараз шукати окушка, пробувати. В принципі, тут площадка не дуже велика. Я думаю, що рибку ми знайдемо. І, ну, ви бачите, що вже перший окунь є, так що будемо продовжувати і все цікаве будемо вам показувати. Я сьогодні ловлю виключно на безмотилку. Вирішив почати з вольфрамового бананчика, яскравого, такого яскраво-зеленого. І, в принципі, окунчик відзивається, як бачите. Поки що розмір такий невеликий, але, в принципі, для початку піде. Будемо шукати, щупати тут, шукати цікавий рельєф і на ньому вже тоді будемо зупинятися і його розробляти. В цьому сезоні я переважно для безмотилки використовую вудочку з карбоновим ківком. Ну, щось зайшло мені це. Мені порекомендував один з постачальників, в якого ми замовляємо снасті для мого магазина, перевірені снасті. Він їх робить, ці ківочки. І дуже він мені сподобався. Класно працює, але Все ж таки, це не метал, не лавсан, тобто він може зламатися. Є така якби вирогідність, тому з ним треба поводитися трошки обережніше, ніж з металевими кілочками. Треба це мати на увазі. Ну, а так, в принципі, все стандартно. Вудочка Salmo Fin 28 см. Леска в мене 0,1. Мормишки на протязі риболовлі, я так думаю, буду пробувати різні, тому що якби зараз зранку яскраву, можливо, вдень, коли стане світліше, краще буде працювати там темна якась лісотка чи коза, наприклад. Ну, буду пробувати. Ну, бачите, висока покльовка і це непогано, це непогано. О, дивіться, який. Такий сьогодні поки що найбільший. Ах, клас. Ну, це щось покраще трохи. Такі. Супер. Є. В нього поклювання, але не засікається. Бо в тебе нема карбонового ківка. Із-за цього в тебе сходить.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo.com.
Сітка чи що? Ну, не грає. Якась попалася. А, бля.
А, бачите, яке те
Жалко. Двойника нема, да?
груздачка. От тебе цепа, Сереж. У мене нема. Я не знаю.
Ой, бля! І пошли нема.
Тю.
О! Да, друзі, бачите, нарікав, нарікав я на це кайло своє. О. І в результаті пішло кайло на дно.
Роман зараз секретну снасть достане.
Черепашки.
Да.
От так, дивись.
Почепили все.
З мотильком?
Да.
А отак, лісотка з мотильком, хай простить мене і Саша.
А в мене лісотка без мотилька і, ну, правда, я на...
Мотиль є, може поділитись.
Що, мотиль? Та
Є.
Ну тобі мотильник.
ні. Я все, в мене руки вже колом стали, я на балансір.
Ні, ну 4 проводки, 4 окуня.
Я бачу.
А на голого навмисно спробував, ні.
Нічого. Ні.
Окунь гарніший, бачиш?
Наша компанія. Вибралися ми.
В програмі з Дімою Каєва. Ну, кайло білоруське. Це мені білорус один привіз, подарив. Вони ж такі друзі, знаєш.
Ага.
О. Що якби це, що тобі не це, не гоже, то
На тобі Боже, що мені не гоже.
на тобі Боже, що мені не гоже. Привіз, а вона як зубіла така. О.
Я якось пішню втопив на соснах і ви достав її.
Ну, ні, я теж доставав. Навіть перед тим, як достати, я ще судака зловив. В Каневі. Да, у мене такий був цей, ну, типа чортик. О. Ну, типа чортик був. Але такий, побільше трошки, чим чортик.
Життя мене навчило декільком аксіом, скажімо так. І одна і найголовніша з них, я рахую, це не знаєш, не тренди. Тобто хтось тобі там щось сказав, десь ти там на заборі прочитав, або в якомусь сумнівному телеграм-каналі, і понеслось. <clears throat> Поки не побачиш своїми очами, не вір. О. Ну і от з моєї рибальської практики був такий епізод. Якось приїхали ми з товаришем в Канів. Ми там рибалили в так званій мишеловці, а місцеві її називають мілкооптова база. Бо там мілкооптова база розположена. Колись туди здавали люди насіння там, проче яйця і прочу сільгоспгосподарську продукцію і міняли на дефіцитні товари. О. Ну, так і закріпилася там назва мілкооптова, хоча її вже там нема. Ще Заграненерго кажуть, ну це не важливо. Якось ми приїхали, це вже було, десь була середина лютого, от, була відлига. От. Ми надіялися, що якщо не буде в цій мишеловці льда, то підемо десь на дренажний канал, це такий аналог нашого обвідного канала біля Київського моря. О. Ну, з вечора посиділи, прийшов чоловік адміністраторші нашої, Микола, він теж сказав: хлопці, льоду нема, бо ввечері зайшов буксир, все поламав і лід винесло, коротше, під шандори, от, і унесло вниз. Коротше. Ну, він сказав тоді, я позвонив ще одному своєму товаришу, кажу, як там лід? А він мені цю саму історію повторив один в один. Нема льоду, винесла, поламала і так далі. Що робити? Підемо на дренажний. А йти туди хвилин 40. Ну, коротше кажучи, Встали ми вранці, виходимо на вулицю, відчуваємо, що мороз, хороший морозець. Коротше, дивимось, там на стінці висів цей градусник, 12 градусів. 12 градусів мороза, ну ясно, що якщо льоду там немає, його винесло, як кажуть місцеві знаючі люди, то ясно, що він за ніч не намерзне. До такого стану, щоб до нього можна було зайти. Ще там вода колишиться вверх-вниз, там до 2 метрів бувало. Ладно. Ну, йдемо ми на дренажне, йдемо, по дорозі зустрічаємо людей. І кожен: доброго дня, доброго дня. Ви куди, на Мілкооптову? А, там льоду нема. Там вчора поламало, його винесло, тири-пири, десь 6 метрів. Ідемо. А ця Мілкооптова, вона закрита такими горами піску намитого. О, і самої затоки її не видно. Ну, ми молоді ще були. Я кажу: Жека, давай виліземо на гору, подивимося, що там внизу. Мало ли що. Ну, давай. Вилізли ми на гору, дивимося, йох! Лід стоїть. Весь побитий. Такі криги десь метрів 4 на 5. Ну, великі досить. Але лід стоїть там, якимось чином лід, який вигнало. Коротше. Спускаємося ми вниз, а він ще й до того, <clears throat> що стоїть в цьому,
Я тут буду съесть.
то він ще й його спаяло між собою оцим морозцем 12 градусів. Після що вийшло? Коротше, вийшло що? Льод поламало, це факт. Ну, буксир вийшов, підняли воду, і він, значить, по ідеї повинен був виплисти з цієї затоки. Але подув <clears throat> західний вітер, а він дує точно в цю мілкооптову. І вітер хороший подув.
Одного
І, коротше, він зупинив цей лід. <clears throat> Лід не вийшов з цієї мишеловки. Залишився там. Ну, тоді вода впала, його спаяло, ми підходимо, можна вийти, лід нормальний. От, значить, знайшли дошку ще, вийшли по дошці, походили, походили. Супер! Ну, дошку затягнули з собою, так, і пішли ловити. Ну, затягнули на той випадок, що піднімуть воду, щоб можна було по неї вийти.
І таке оце перший раз, і, напевно, останній було, що куди не опустиш, от лунку зробив, опускаєш, і є. Бібла отака, окуня, підлящ, синець, густіра, судак.
Ні, ну раптом то не я, тому що я вчора з тобою не одразу Ну,
Оце подряд ідуть з кожної лунки, от зловив біблу, за неї судак, тоді окунь. І ми сидимо і просто отак розкидаємо. Рибу розкидаємо навкруги. Коротше, десь годині об 11 пройшов вже слух, що на мілкооптовій таки крига є. І побіжали канівські рибалки. Прибігають, а воду підняло. І така заберега метра два від берега, коротше. Ну, вода, ну як ти залізеш туди? Дошок нема, одна була, ми її забрали.
а ти можеш
І оце вони, коротше кажучи, посідали на ці сундуки і дивляться, як ми розкидаємо ці.
чуєш, Женя каже: "Діма, ти хоч жору
Один не витримав, вирішив на цьому,
Може, плотва?
Так ні, он три
вирішив на крижині заплисти. Пішньою гребе, коротше, крижина нахилилася, він у воду, а там отак іде котлован. По шию виліз на берег, коротше, викрутився, схватив свій чемодан, схватив пішню і побіг додому грітися, коротше. І оце ми так сиділи, аж поки не закрили воду. От, вода впала, тоді вже місцеві полізли, а риба вже не ловила. Ми позбирали, коротше говоря, цю рибу, набамбурили по мішку. Ну, я вам кажу так, бо це був десь 92-й, може, рік. О, тобто ми особо там якби не переймалися нормами і так далі. Але риба була вся відбір. О, так що, друзі, запам'ятайте, не бачив своїми очами, не вір.
Потім побачив, що було думаю, я ще самого теж.
<clears throat> Не бачив своїми, не бачив своїми очима, не вір. Все, що пишуть, все, що вам розказують авторитетні люди, якщо ви самі не бачили цього всього, це все може з великою долею вирогідності бути брехнею.
Це місце, ну.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Ну що, друзі, закінчується сьогоднішня риболовля. В принципі, непогано порибалили. Окуньок прокльовував, зокрема на безмотилку непогано клював. На балансирчики, я так зрозумів, не дуже.
Не дуже.
Да. Ще і Сергій Юрійович клешню притопив свою. Такі.
Надіюся на вас, друзі, що ви мені допоможете в цьому питаннячку.
Да. Ну, в принципі, порибалили непогано, враховуючи те, що практично поряд з домом, тобто в межах міста Києва. Зараз, правда, не знаю, як будемо виходити, тому що зараз дуже сильно піднімається вода в день і заходи на льот дуже ускладнені. Зранку нормально можна зайти, а ось вийти велика проблема.
Людина вже покупалася, до речі.
Хоча крига, в принципі, тут, де ми зараз знаходимося, тут вона відмінна, можна сказати.
Дякуємо всім за перегляд. Дякуємо нашим захисникам за можливість виходити на риболовлю. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всього найкращого, до нових зустрічей. Всім пока. Щасливо!